Футболісти українського футбольного клубу Минай Ужгород побили представників Ярославського Шинника в Туреччині на зборах. Справа в тому, що українські клуби, і, зокрема Минай, просили, щоб не жити в одному готелі з росіянами. Але в Туреччині, ви знаєте, що відбувається, стався великий землетрус, і це змусило організаторів все ж таки поселити росіян в готель, де були представники Минаю. І сталася побутова ситуація. Один з російських футболістів трошки мекнув і е, дуже некоректно себе поводив по відношенню до представників готелю. Український футболіст зробив йому зауваження, на що росіянин якось так е, дуже грубо відповів, і українець, недовго думаючи, побив його. Той пішов до своїх, каже: "Пацани, мене побили", зібрав невеличку двіжуху, і вони вирішили піти до представників Минаю для того, щоб, ну, розібратися, як так, що відбувається. В результаті українські парубки увімкнули пісню "Допоможе З С У", наваляли представникам тар- е, як там їх називають, Оркостану, і ті знову побиті пішли собі в готель відпочивати. В результаті вранці е, на сніданку всі побачили, що росіяни побиті, зашиті, розбиті ребра, е, руки там не знаю, але справа в тому, що відбувається зараз. Минай собі тренується спокійно. В цей час представники Ярославського Шиннику знімають екіпіровку і евакуйовуються з готелю, тому що зрозуміло, що там, де українці, добре їм не буде. Друзі, що думаєте з приводу цієї історії? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал і розповідайте про неї своїм друзям.